Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити пампушки. Пампушки будуть пісненькі на картопляному відварі. Получаються дуже смачненькі, пухенькі, і можна навіть їх зробити і з любою начинкою. Можна з картоплею, можна смаж-, підсмажити трошки капусти. А можна і солодкі зробити з вишнями, з маком, з варенням, ну хто з чим бажає. Зараз я от нарізала картоплі, я взяла декілька картоплин, це на вагу чотириста грам в мене вийшло. Налью води і ставлю, хай звариться до готовності. Картопля добре відварилася вже. Я зіляла відвар, гарненько зіляла от сюди. І зараз картопельку дуже добре оцим товкачком повтовчу. Отак, картопельку гарненько потовкла. А тепер буду робити такий от картопляне таке легесеньке пюре. Буду набирати звідси цієї картоплі, додавати сюди до відвару цього. Так, добре вимішала. Бачите, таке воно от получилося таке. Ну, получилося десь чотириста п'ятдесят мілілітрів такого відвару, стесенького такого. Ставлю, хай трошечки простине. У мене залишилося цієї трошки картоплі відвареної. Я маю от підсмажену цибульку з олії, помастю її і зроблю декілька пампушків таких з картоплею. Я взяла дріжджа, це двадцять п'ять грам живо, живих дріжджів у мене отут. Отак зараз. А якщо сухим, то вісім грам можна взяти. Вилочку отак я роздроблю його і додам сюди отак одну столову ложку цукру. А така трошки зверхом може бути. Так, ще трошечки вилочкою його. І можна додати вже відвар простив, такий леді-леді тепленький. Сюди додам. Так, десь зо сімдесят мілілітрів цього відвару розійшлися дріжджі. Отак, дріжджі розійшлися гарнесенько. І буду замішувати тісто зараз. Я взяла шістсот грам борошна просіяного і тепер буду замішувати. Додаю сюди дріжджі, олії, так, одну і ще одну можна, дві столові ложки. І додам ще сюди е, дрібку соли. Це десь так, можливо, пів чайної ложечки, може і менше навіть. Так, розмішаю гарнесенько цей відвар.
І поступово буду додавати його до борошна. А тепер буду вже рукою змішувати. Ще додам, відчувається, що ще треба. Так бачу, що весь, майже весь цей відвар треба додати. Там було десь чотириста п'ятдесят мілілітрів його. Ну, таке вийшло тісто. Бачите, трошки липне до рук. То так і має бути. Тепер візьму ту руку, так, десь чайну ложечку олії. І так гарнесенько переверну його і зверху трошечки, так, сюди миску. Накрию полотенце і на тепле місце або на водяну баню на годину. Ну, якщо поставити на водяну баню, воно скоріше підійде. Ну, я зараз побачу. Можливо, поставлю і на водяну баню. Покажу вам, як я поставила на водяну баню. От миску. Бачите, нагріла в каструлі воду, так, щоб була гаряченька, лише чуть пара йшла з неї. І щоб кришка така була добре тепленька. І тепер зверху поставила от миску з кістечком. І хай так підходить. Покажу вам, як гарненько підійшло тісто на водяній бані за сорок хвилин. Бачите, яке підійшло гарненьке. Все. Буду робити зараз пампушки. І руки трошечки макнула в олії. Отак. Ну, а тепер вже ділити на такі кружечки чи кульки, як хто каже. Бачите, такі, трошки більше, як горіх. Але обов'язково дощечку я змастю олією. Отак, їх буду складати. Такі. У мене вийшло отаких вісімнадцять кружечків. Ну, десь котрийсь може більший, десь котрийсь менший. І перший я буду робити з картоплею. І знову руки в олію трошечки. Отак. І дощечка, щоб було в олії добре. Десь столову ложку картоплі. Так, гарнесенько буду заліплювати їх.
Так. І так слідуючу зараз. Покажу вам, от я таких вісім штучок вже зробила з картоплею. Ставлю, щоб трошечки підходили вони. А я буду робити ще з вишнею. Я взяла так десь, ну, сто грам в своєму соку вишні. Додам трошечки цукру, бо вона в мене трошки кисловата. І дам сюди крохмалю. Візьму таку десь теж чайну ложечку таку. Так, вишеньку гарненько перемішала з крохмалем, з цукром. А тепер буду вже робити і з вишенькою. Отак само руки олії. Трошечки ближче, щоб було видно. Отак буду ставити вишень. І так само буду от гарнесенько отак заліплювати. Так. Так, добре, добре. І отак у руках. Отакі пампушки буду робити із вишнею. І так слідуючу. Знову поставлю вишні сюди. І знову отак. Так гарнесенько, гарнесенько тут, щоб заліпилося. І знову отака. Так далі буду робити. Зробила вже із вишнею, а оці з картоплею вже йду смажити. І думаю, олія вже нагрілася, я кусочок тіста поставила подивитися. І воно вже почало смажитися, так що буду ставити смажити пампушки. Так, отак. Ну і ще один поставлю. Такі величенькі в мене вийшли, я так і зробила. Ну, якщо ви забажаєте робити по такому рецепті, робіть трошечки менше. Огонь зараз я трошечки, лише вони почнуть смажитися, і з другої сторони вже я трошки включу найменше. Бачу, з однієї сторони вже трошки обсмажилися, буду перевертати їх. Отак.
Огонь зроблю трошки менший вже. Бачу, що і з другої сторони вони вже просмажилися гарненько. От. Буду забирати. Такі пампушки, получаються, вони на відео такі великі, дуже получаються, показує, а вони на дійсності не є такі, аж дуже великі. Ну, величенькі. Отакі, бачите. І зараз ставлю слідуючі. Ой, знову трошки дам більше. Я от з картоплею вже осмажила, бачите, які получилися. І вже поставила з вишенькою. Пампушки я вже посмажила і покажу вам, які получилися. Ну, от такі. Бачите, це з картоплею, а оці з вишнею. Такі з вишнею чуть трошечки менші, але це вже кожен робить, які за бажанням, за великі, за малесенькі, кожен за свої. Ну, зараз покажу вам, а тісто таке легесеньке, таке прямо аж пушочок у руках. Дивіться, яке воно. Картопелька. Всередині дуже смачно. Я попробувала, як завжди, вже один. От. А це з вишенькою покажу вам. От вишенька отут всередині. Бачите, така начинка, бачите, як гарне, яке гарне тісто, дуже гарне тісто. І дуже смачненьке. На цьому тісті можна навіть робити отакими кільцями, як ми з дирочкою, як ми кажемо. Отакі теж пампушки гарно получаються, вони навіть краще получаються, тому що там вирізається і вони краще получаються. Дівчатка, хлопчики, хто сьогодні дивився, як я готувала такі пампушки, приготуйте і ви на святий вечір, на будний день. Це є смачно. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивиться мій канал, за побажання ваші дуже гарно вам дякую, за зауваження теж гарно дякую. І бажаю усім нам поскоріше мирного неба, здоров'я, всього-всього найкращого, всього того, що ви бажаєте собі, хай у вас збудеться. І тоді до зустрічі!